Вітаю вас, малята! На минулому занятті я вам розповідала про розумні міста та що вони розвиваються швидше. Давайте пригадаємо, що це розумні міста. Міста, які застосовують інновації, називають розумними. Різні технології, інновації роблять життя в місті легшим, комфортнішим та безпечнішим. Та щоб деякі інновації працювали, потрібен інтернет. А сьогодні ми поговоримо про улюблені місця. Люди не завжди проживають усе життя в одному місті. Переїхати можна задля роботи, через клімат або навіть просто з цікавості. Можна пожити в інших країнах короткий час, відпочити, пізнати місцеві традиції, скуштувати відомі страви, помилуватися архітектурою. А можна приїхати на кілька днів, щоб відвідати концерт чи лекцію, парк розваг чи музей, погостювати у друзів чи взяти участь у спортивних змаганнях. Часом головними окрасами міст стають незвичні будівлі та споруди. Щороку понад сім мільйонів людей з усього світу їдуть сфотографуватися на тлі Ейфелевої вежі. Хоча на початку її існування парижани вважали її огидною та хотіли позбутися. А найвищою у світі є статуя єдності в індійському штаті Гуджарат. Її висота разом з п'єдесталом двісті сорок метрів. Ресторани – невід'ємна частина міст. Кожен ресторан намагається вирізнятися з-поміж інших. Одні пропонують широкий вибір страв, а інші зосереджуються на одній, наприклад, рисовий пудинг, суп рамен, але готують її досконало. Є такий ресторан, де немає світла, а офіціанти незрячі люди. Так відвідувачі могли відчути, як це – жити з порушенням зору.
Для подорожей важливо знати іноземні мови. Звісно, напрямок готелю чи ресторану місцеві мешканці ще зможуть показати без слів, а от поспілкуватися з людьми і дізнатися унікальні, цікаві історії вже не вдасться. А шкода. До книгарні Лелло часто стоять довгі черги відвідувачів. Вони йдуть не лише по книги, а й помилуватися цим загадковим місцем, що за легендами стало натхненням для авторки Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Тому з дві тисячі п'ятнадцятого року вхід у цю книгарню в Порто став платним. До речі, малята, Джоан Роулінг написала книжку «Різдвяна свинка». Дуже цікава історія і для малят, і для дорослих. Рекомендую відвідати книгарню, придбати та почитати з батьками. У турецькому місті Гюреме люди колись жили у печерах, а весь регіон Каппадокія відомий своїм неймовірним ландшафтом. Найцікавіше його розглядати з повітряних куль, які літають там вже тридцять років. Одночасно в небо може піднятися сто шістдесят п'ять куль. Яка ж вона красива, Ельбська філармонія у Гамбурзі! Її поява оживила місце, яке колись було відведено для портових складів. Але філармонія містить не лише концертні зали, а й готель, квартири та магазини. Щороку на початку грудня у французькому Ліоні чекають на особливе свято світла. Незвичайні будинки та будівлі театру, мерії, храмів проєктують світлові шоу неймовірної краси. Малята, розкажіть, а які улюблені місця в інших містах відвідували ви? Поділіться на відео. І які улюблені місця для вас у нашому місті? Якби до вас приїхали друзі з іншого міста, що би ви їм показали? Чекаю ваших розповідей. До зустрічі!